Отак святкуємо Різдво Христове на фронті в нашій бойовій бригаді, яка вже другий рік обороняє Покровськ. Сьогодні ми вже в передмістя Покровська, в ближайшому на, на прилеглих територіях, але які також зруйновані російською армією. Дорогі браття і сестри, всі наші мужні воїни, їхні сім'ї, рідні, близькі, такою ціною, як ви бачите, є боротьба і захист нашої батьківщини. Ми їдемо на богослужіння в один з підрозділів саме в дні свята Різдва Христового. Це дуже важливо попасти на наших хлопців, провести богослужіння, привітати їх з Різдвом Христовим і взагалі підтримати хорошим словом, добрим настроєм і сподіванням, що ця війна закінчиться тільки нашою перемогою. За всіх наших загиблих воїнів, що загинули, захищаючи нашу батьківщину. Поміни, Господи, усіх померлих, законом маком помолитися, ти все знаєш. Поміни, Господи, мою недостойність капелана Віталія з побратимами тут присутніми, і з тими, хто зараз з поважної причини відсутній, перебуває на позиціях, на завданні, на лікуванні, за всіх рідних наших близьких, кому молимося, за всю нашу батьківщину і весь український народ, кому ми захищаємо. Та всім нам допоможи, Господи, захисти і всіх ісціли нас, лікарю душі тіл наших, спаси благодійнику. Український воїн на стороні добра, правди, він поруч з Господом. І саме якщо Христос прийшов в цей світ, то Він прийшов до тих людей, яких дійсно його чекають. Кожен з нас чекає пришестя Бога в своє життя особисте, тому що там, там в тому серці, де живе Бог, немає зла і беззаконня. Завжди живе співчуття, милосердя, добро, завжди живе розуміння. І тому ми захищаємо нашу батьківщину з Богом в серці, з Богом в нашій українській душі і з Богом протягом всього нашого життя. Тому ми обов'язково переможемо.
Знов прийшло Різдво до нас, і знов ми, як завжди, на передовій. Але в цей тяжкий час я хочу привітати всіх, всіх своїх побратимів з Різдвом. І віримо, браття, що перемога за нами, Господь нас не залишить.
Я хочу привітати від, від чистого серця, від себе, своїх побратимів, всіх, хто на вогневій, шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, всіх рідних з Різдвом Христовим.
Щиро сподіваємось, що наступного року з Божою поміччю ми будемо разом за святковим столом в родині з Різдвом Христовим.
Христос народився!
Славімо Його!
Всіх святом вітаємо!